Ну що ж, вітаю, дами панове, всім доброго ранку. Сьогодні в нас вже є інформація по ПТ-САУ і легкій техніці. Ми зараз їх глянемо відео. І я Т Т Х вже так переглянув, плюс-мінус. Зразу скажу свою думку по ходу відео. Погнали.
Одинадцятий рівень – це не просто нові танки.
Угу.
Це шістнадцять унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею.
Ну, побачимо, побачимо.
Тут є і важка сталь,
Ну, Т Т ми вже знаємо.
і динаміка середніх танків,
Ось те бачили.
і, звісно, вогнева міць нового рівня.
Оце ми зараз подивимося.
Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків
Я от не дивився магія, яка в них. Я придумаю.
і один легкий танк, який знаходить для них мішені.
Зараз подивимося. Ну-ну, побачимо, побачимо. Так, Баджер.
А Т Ф В двісті тридцять Брейкер.
Угу.
Це машина з важким характером, яка ламає танки як іграшки.
До речі, прикольний на вид. Він невеликий.
Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики.
Е- Плюс броня є. І Д П М. Буде розвалюватися класно.
Кути
Кути є, чотириста вісімдесят альфа. Скорості нема. От скорость то біда. триста вісімдесят один в лбу. Хто йому що зробив йому в лбу? Ніхто його не буде пробивати. Просто стіна.
вертикального наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального битися на ній із комфортом.
І маскировка хороша.
А броня обламає навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Брейкер іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу.
О, це вже щось інтересне.
Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед.
Нічого собі.
Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил.
Нечесно.
Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше.
О, то це імбіще виходить. Е, скільки?
Завдяки цьому Брейкер може опинитися там, де на таку машину чекають найменше.
Не цікаво.
На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки.
Так нам нащо бистро їхати?
Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані.
Ні-ні, так нечесно.
Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень дозволить довести характеристики Брейкера до межі.
Його сильно, сильно дуже апнули.
А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність.
Ну куди він їздить і танкує?
Це стосується всіх машин нового рівня.
Ну це взагалі не чесно. Взагалі не чесно.
Навіть брейкеру може знадобитися снайперська підтримка.
А не забагато йому всього. Та що йому треба, сам буде всіх вбивати. Я вже злий.
Той, хто зробить вирішальний постріл.
Ти гри... з гриля походиш, да.
Хіршкефер. Це винищувач танків на шасі «Леопард один», тож із мобільністю проблем немає.
Пешка картонна. Так, п'ятсот п'ятдесят. Альфа маленька, до речі. Швидкість хороша, точність хороша, сота хороша. КД там буде, буде біля одинадцяти секунд десь. Я не знаю, якийсь він слабенький.
Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову.
Там така в нього маскировка здорова, дивись.
І вдарити наповал. Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду.
О, це що? А, це коли дивиться, воно збільшує.
Якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду.
А. А, то це.
Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново.
Падає, а? Короче, це стоя... Стояти треба постійно. сімсот двадцять, да?
Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними,
А ну. Ну, вісімсот, десять секунд КД, це вже цікаво. Це вже стає цікавіше.
але потужнішими пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду.
Да, так може бути. А ну,
Гарантоване тотальне знищення.
ну це вже взагалі нечесно.
Хіршкефер може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає.
Ну це дисбаланс.
Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший.
Наші йому союзники.
Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять – справжній нічний кошмар для супротивника.
Ай, поки все мене бісить.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і.
Показує Т Т Х, не показує. Маскировка у нього хороша, я дивився. А, яка в нього особливість?
Пробиття.
Так, дивимося. Летить снаряд як лазер. Понятно. триста дев'яносто альфа маленька, звичайно. Точність, ну, хороша. нуль двадцять три буде один. шість секунд КД, конечно, шість секунд КД. Це буде п'ять і один десь КД.
Це прям автомат якийсь. Ну, альфа маленька, до речі. Якась лучше з грилем грати, тоді від альфу від'їхав.
Шкода на хвилину, гідропневматична підвіска та облоговий режим.
Але подивись цю магію.
Ес Те Ер Ве успадковує всі переваги гілки і додає свої.
Ну.
Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму.
А п'ять чотири.
Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі.
Це і що? Ага.
Щоб активувати режим ДОТ, натисніть клавішу Ікс на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість.
Дот.
Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими.
Ай.
І нарешті легкий танк, очі й вуха одинадцятого рівня, Ляйхтер Кампфпанцер Боркенкефер.
Ба. Ну давай. Пока мені це все не нравится.
Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування.
Без балансу. Е, треба розміри порівняти з чимось.
Наймовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди.
Е, здоровий. Вже бачу.
Найгірше трапиться, коли він вистрелить.
<clears throat> Стріляти? Стріляти для УТ. Ну це. Де таке бачено, що УТ міг стріляти? Він ж під'їжджає при опорі, щоб е, стояти і не рухатися. Як так? Ну це ж ненормально. Ну це ж дебілізм.
Боркенкефер може вести розвідку новим способом – за допомогою снарядів. Натисканням клавіші Ікс екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду. Якщо Боркенкефер вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри.
Проявіть
Питання в чому? От коли він стрельнув і показав, що там хтось є, і стріляють по туди люди. Але те щось капає чи нічого не капає? Я думаю, нічого не капає. Ну так баланс похірити, це треба ще вміти, ВГ, спасибо. Ці ПТшки імбові, особливо ці грилі, які буде стояти і стріляти. Ну, стерва то там геймплей особи, але теж.
свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня.
Ну це дебілізм. Ну якби хоч би розміри зменшили його. Не знаю.
На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем.
Мені це не дуже нравиться, ПТшки. І ЛТ.
Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому.
Як?
Побачимось на новому рівні.
Ну, побачимось, якщо ми докачаємо. Ну, поки я кажу, мені це не нравиться, ПТшки. Ну, цей баджер, він, якщо він буде швидко доїжджати, це буде тупо, йому більше на них будуть кататися. Нащо тут ще щось брати? Типу, ти зможеш одним тим танком видавити, бо він виходить реально танкує лбом. Якщо танкуєш лбом, все, тобі більше нічого не треба. Якщо він ще буде їхати біля тридцяти, якщо він ще ТП обганятиме, все. Типу, ніхто тут більше не нужен. Хімільдорф таких три штуки поставив, і вони горку самі закриють. Скільки там ворогів не було. Не знаю. ВГ фігньою займаються, я кажу. Без балансу. Є ЛТ, сама фішка ЛТ, що світити має, по суті, йому треба стріляти. Ай, печаль тоска, як на мене, печаль тоска. Ладно, по вас підписка, лайк, що ви думаєте, пишіть в коментарях, ну мені це все дуже не нравиться. С Т Т Т я був більш на позитиві. Ну все, побачимось в наступному відео.